Боксерка з Чернігівщини Раїса Піскун заявила про себе на чемпіонаті Європи серед еліти у Чорногорії, виборовши бронзову нагороду. Згодом вона повторила бронзове досягнення вже на міжнародному турнірі в Німеччині. Для чернігівського боксу це великий успіх. На кілька днів вона приїхала до Чернігова і поділилася своїми враженнями після виступів на дорослому рівні, до якого перейшла тільки цього року.
Це мій вже третій чемпіонат Європи, і перехід з молодіжки в дорослий бокс був дуже швидким, але я рахую, що це тільки перша медаль, тільки початок, і далі будуть тільки кращі винагороди. Тільки що ми повернулися з міжнародного турніру класу А, я зайняла там бронзову винагороду, зустрілася в другому поєдинку з лідером боксу знову, вже в Німеччині. І наступний старт – це вже в кінці місяця, буде чемпіонат України серед еліти. І є можливість і бажання гарно виступити і показати достойний результат. В моєму випадку я присвячую перемоги Богу і ЗСУ, тому що такий важкий час і у нас є можливість виступати, представляти свою країну, це просто неймовірно.
Тренер боксерки Олег Кравець каже, що попереду ще багато кропіткої роботи, важливо отримувати міжнародний досвід, а складовими прогресу та успіхів є кілька факторів.
В кожному випадку треба пахати, пахати і ще раз пахати. Дуже багато факторів, тим паче зараз, коли йде у нас такого масштабу війна, то дуже важко щось спрогнозувати взагалі. Але робота тренера, спортсмена, велике бажання, ну і фінансова сторона. Якщо всі ці три складові буде все добре, тоді можуть бути великі перспективні плани у Раїси на даний момент. Але це не такий небистрий процес.
Раїса Піскун у свої 19 років є наймолодшою представницею національної збірні України і однією з найперспективніших боксерок.